Знайти молодих спеціалістів і подолати кадровий дефіцит. Комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» продовжує набирати нових працівників, а саме як досвідчених фахівців, так і студентів за дуальною формою навчання. Детальніше про умови роботи, а також як працевлаштуватися на підприємство, дивіться далі.
Щодня вони виходять на роботу, щоб у домівках миколаївців взимку було тепло, розвивають мережі, вдосконалюють системи, аби навіть в умовах війни місто не залишалося без опалення, питної води та електроенергії. Фахівці «Миколаївоблтеплоенерго» невтомно дбають про комфорт кожного з нас. Та сьогодні, як і багато інших комунальних підприємств, МОТЕ стикається з нестачею кадрів. Їм потрібні надійні, небайдужі люди, готові працювати на благо міста.
Ми набираємо постійно працівників, тому що у нас на зараз працює 849 чоловік, штатний розклад на 1200 чоловік. Повинно бути згідно всіх норм і регламентів. Але це в сезон в опалювальний. У нас десь в опалювальний сезон ми наймаємо на роботу біля 230-250 людей. Це оператори, якраз сезонники на котельних. Да, їх зараз все менше, тому що немає курсів, які обучають і тому подібне.
Крім того, на підприємстві постійно з'являються нові види діяльності та нові об'єкти, які також потребують кваліфікованих працівників.
Більше всього ми потребуємо молоді, тому що, на жаль, більша частина нашого штатного составу – це люди за 50. І вони вже не можуть чітко виконувати задачі. Тим більше багато зараз нових технологій, автоматизація, системи СКАДА, ну і все інше, тобто комп'ютери. Тому ми потребуємо молодь, яка хоче чомусь навчатися, хоче розвиватися.
Для того, щоб залучити якомога більше молодих кадрів, підприємство співпрацює із закладами освіти, надаючи студентам можливість працевлаштуватися вже під час навчання. Наразі в «Миколаївоблтеплоенерго» в рамках дуальної освіти працює понад півсотні студентів, серед них і Дмитро.
Учусь в судобудівельному ліцеї. Сюди прийшов в январі місяці, учився в ліцеї, направили на виробничу практику. Прийшли сюди, почали тут уже мене вчити, розказувати, показувати. Дружній колектив, всі підтримували, все вийде, почали давати якісь задачі більше. Спочатку так стажирувався, показував, що я вмію, а тепер дали мені задачі вже більш відповідальні.
Боятися працевлаштовуватися під час навчання не варто, розповідає Дмитро. Будь-яка робота здається складною, коли тільки починаєш, але головне – це колеги, які можуть в усьому підтримати.
Колектив допомагав, навчав, підказував, як треба, щось новеньке, як буде краще, що легше, що сложніше буде. Це діло кожного, ну, якщо сюди прийти, не пожалієш, дуже многому чому научишся.
Дуальна освіта дає можливість не просто здобувати теоретичні знання, а й одразу застосовувати їх на практиці, кажуть інші студенти.
Ну, я тут працюю вже 8 місяців.
На другому курсі нас повели на екскурсію в котельню Миколаївоблтеплоенерго. Ну, і мені сподобалася ця професія, так, тому сюди прийшов. Ну, подобається перше за все самий колектив, що дружній, і сама робота.
Тож на підприємстві раді кожному, хто прагне працювати, як молодим спеціалістам, так і досвідченим фахівцям. Пані Наталя приєдналася до команди «Миколаївоблтеплоенерго» у березні поточного року. До цього вона мала досвід роботи в електропостачальній компанії, тож вирішила продовжити кар'єру у сфері, яка щодня підтримує життєдіяльність міста.
Моя робота як економіста полягає в аналізі ринку електричної енергії, розрахунку економічної ефективності закупівель, контролі за витратами та підготовці фінансової звітності. Ми працюємо з тарифами, прогнозуємо попит і забезпечуємо дотримання нормативних вимог. Є люди, які завжди вам допоможуть, варто спробувати. Колектив дуже дружній, керівник, з яким легко працювати, чіткі завдання, підтримка і зворотній зв'язок.
А взагалі відсутність досвіду роботи для працевлаштування не є проблемою, пояснюють на підприємстві. Головне – це старанність, бажання навчатися та кар'єрно зростати.
Моя мрія, щоб на кожну людину передпенсійного віку було один, а краще два молодих людини, яке зможе розвивати це підприємство і будувати нові історії, тому що, я ж кажу, підприємство розвивається, і ми зараз займаємося не тільки теплом, а, як бачите, водою, електроенергією та іншими історіями. Запрошуємо всіх бажаючих до нас на підприємство. Підприємство велике, потужне, і ми завжди чекаємо людей, які готові його з нами розвивати.
Тож, якщо ви бажаєте працювати на благо рідного міста, долучайтеся до команди фахівців комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Зробити це можна за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».